Два в одному. Зарядка плюс повербанк. Все, що треба знати про цей сорокап'ятиватний baseus. Основні характеристики перед вами. Заряджання. Максимум це дванадцять вольт півтора ампера вісімнадцять ват. Вихід зарядного пристрою. Порт Type-C сорок п'ять ват максимум, порт Type-A тридцять ват максимум, Type-C плюс Type-A до сорока п'яти ват. Вихід повербанку. Порт Type-C або Type-A до тридцяти ват на кожному, Type-C плюс Type-A не більше тридцяти шести ват. Що ще? Літій-полімерна батарея п'ять тисяч вісімсот міліампер годин на п'яти вольтах заявлена номінальна ємність, коефіцієнт корисної дії щонайменше сімдесят два відсотки, розміри вага. А збоку протоколи швидкої зарядки, що підтримуються: Power Delivery три нуль, Quick Charge чотири плюс, Quick Charge три нуль та інші. Відкриваємо. Перехідник під євро, чохол до повербанку, кабель Type-C Type-C від baseus і сам гаджет у плівці. Знімати її не буду, повербанк не мій. Дякую Артему за можливість випробувати його в роботі. Помаранчевим кольором виділено порт A. З протилежного боку характеристики пристрою та відкидна вилка для підключення до мережі двісті двадцять вольт. Індикатор стану зарядки повербанку. При цьому, як я розумію, нижній світлодіод змінить колір на помаранчевий під час швидкої зарядки. А відразу подивимось і на пульсації напруги. Порт Type-A п'ять вольт без навантаження. З навантаженням один ампер, два ампера, три ампера, п'ятдесят один, п'ятдесят шість, сорок сім, десь проскакує шістдесят мілівольт. Це плюс-мінус один ампер, що дуже непогано. А зараз порт Type-C п'ять вольт без навантаження. З навантаженням один, два, три ампера до п'ятдесяти мілівольт. І це дійсно хороші показники. Діагностика протоколів швидкого заряджання зарядного пристрою. Вихід порта Type-C. Power Delivery три нуль сорок п'ять ват, Apple п'ять вольт, Samsung дев'ять дванадцять вольт, Huawei двадцять п'ять ват, Quick Charge два до двадцяти вольт, Quick Charge три нуль, Quick Charge чотири нуль, чотири нуль плюс. Ну, тут всі основні протоколи підтримуються. Цікаво, що маємо на Type-A цієї зарядки. Power Delivery ні, Apple, Samsung, Huawei, Quick Charge два нуль, три нуль. Що ж, за винятком Power Delivery Quick Charge чотири нуль, чотири нуль плюс, все аналогічно попередньому виміру на Type-C. А вихід Type-A тільки вже повербанку. Тут результати мають бути аналогічними до останнього виміру. Самі бачите, так і є. А зараз результати розряду повністю зарядженого повербанка на чотирьох і шести вольтах, трьох амперах. Вони записані в другому осередку пам'яті тестера.
За одну годину сорок сім хвилин повербанк віддав п'ять тисяч вісімсот сімдесят одну міліампер годину. Цифри хороші, але при розряді повербанка напруга просіла до згаданих чотирьох і шести вольт. Тому орієнтуємося лише на звичні ватт-години, а це двадцять сім нуль сім ватт-годин, що помітно менше заявлених двадцяти дев'яти. Додам, що приблизно на чотири тисячі вісімсот міліампер годин або близько двадцяти двох ватт-годин почав блимати останній світлодіод, сигналізуючи про низький рівень заряду батареї, що залишився. У третьому осередку пам'яті записано результат заряду повербанку з нуля до ста процентів. Заряджання здійснювалося шістдесятип'ятиватною зарядкою через порт Type-C на, на дванадцять і одна вольт, один шістдесят три ампера або майже двадцяти ватах. Маємо час повного заряду дві години сорок дев'ять хвилин. На якомусь відрізку часу повербанк знизив напругу та струм зарядки до п'ять і один вольт два ампера, ймовірно для вирівнювання ємності своїх батарей. Математична середня напруга зарядки на цьому етапі склала дев'ять шістдесят один вольт. У результаті повербанк взяв чотири тисячі сто шістдесят три міліампер годин, нагадую, це на дев'ять шістдесят один вольтах, або взяв тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять ватт-годин при заявлених тридцяти восьми з половиною ватт-годин. Додам, що за першу годину повербанк зарядився приблизно на вісімнадцять ватт-годин або трошки менше п'ятдесяти процентів. Шляхом нехитрих обчислень визначаємо коефіцієнт корисної дії повербанку. І це шістдесят сім і сім процента проти сімдесят п'ять і три заявлених. Що тут сказати, це невисокий параметр, але за рахунок того, що батарея взяла трохи більше, він не виглядає зовсім сумно. Ще цікавий момент – одночасна робота двох портів та наскрізна зарядка. На вихід Type-C увімкненого в розетку гаджета ставлю на зарядку один телефон, а на вихід Type-A підключаю другий, яким знімається це відео. Декілька секунд на перемикання портів, безшовної зарядки тут точно немає. Зімітуємо відключення електромережі, перемикання із зарядного пристрою на повербанк та заряджання обох телефонів продовжено. Зверніть увагу на помаранчевий індикатор швидкої зарядки. Вона була до вимкнення електроенергії, залишилася і при перемиканні на зарядку від повербанку. Добре, напруга в мережі з'явилася. Кілька секунд на перемикання та продовження заряджання телефонів. Ну, що тут сказати, наскрізна зарядка є, вона шовна, але працює стійко та надійно. Ще момент, на який варто звернути увагу.
Пристрій досить важкий, а європерехідник для включення в розетку не забезпечує його зручне та надійне утримання. І, звичайно, при експлуатації гаджета це викликатиме якісь питання. Що сказати наприкінці? Цікава ідея. Гарні характеристики у вихідних портах як для заявленого сорокап'ятиватного гаджета. Наскрізна зарядка, нехай і не безшовна, працює з протоколами швидкої зарядки, що далеко не завжди можна зустріти. Хоча при цьому є питання до ка ка де та європерехідника. Використання як де бе же, якщо не бентежить шовна наскрізна зарядка, то так, можна пробувати. Ціна, як я розумію, не захмарна. Мабуть, це все. Всім вдачі, гарного дня, тихої ночі.